Знай наших. Начальник Торецької міської військової адміністрації полковник Василь Чиншик вручив кращим бійцям сталевої сотки медалі за оборону Торецької громади. У такий спосіб вкотре відзначили героїзм військовослужбовців сотої окремої механізованої бригади, яка вже понад півроку тримає оборону Торецька. Зазначимо, що днями відвагу бійців Волинської бригади відзначив і президент України Володимир Зеленський.
Передусім сьогодні я хочу відзначити воїнів дев'яносто п'ятої окремої бригади за дії саме на Курщині. Також хочу відзначити воїнів двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної та шістдесят восьмої окремої єгерської бригад за ефективність на Покровському напрямку. І також двадцять четверту та соту окремі механізовані бригади за героїзм в боях за Часів Яр і Торецьк. Я дякую вам, воїни.